Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось. Україна, найближче майбутнє. А, так, загальна назва, але дивимось все. Результати зустрічі в Туреччині. Чому Америка буде дзвонити і нам, і ворогу, про що буде розмова і взагалі що нас чекає. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті, підтримувати канал, натискати кнопочку «Спонсорувати». Спонсори мають можливість в етері задавати конкретні питання. Україна, давайте. Ну, зараз всі, які питання прийдуть, Україна. Гарна карта йде. Є можливість, як добитись справедливості. І це буде, перш за все, стосуватися ресурсу, землі і ядерної енергетики. Сонце всходить. Таке відчуття, що нам зробили пропозицію не ворог. Ні, Америка. Америка. Ну, дуже обнадійливо, що зараз от почекай, зараз не погоджуюся з ворогом на якісь умови. Я зараз спробую більш вигідну позицію для тебе вибити, випросити. Щоб мир був на нашій землі, знаєте, щоб землю зберегти. Дуже такі сакральні йдуть карти, дуже сакральні емоції, дуже така дивна енергетика насправді. Дивна чому? Тому що йде такий переламний період, те, що я відчуваю, коли ми можемо залишитись повністю не, не тільки на своїй землі, а ще й щось зберегти, що дуже важливе, і щось нам можуть навіть повернути. Можуть? Не хоче, але може. Треба час. Це не про Крим, це про щось, те, що ми в останній час втратили. Ви можете, знаєте, якось нервувати через фразу «на своїй землі», але так іде. Можливо, так скажуть, ми на своїй землі залишаємось. Давайте. А, що ворог планує після цих переговорів в Туреччині? Що ворог планує після цих переговорів? Обстріл по прифронтових почне сильно, по багатоповерхівках. Обман планує. Побіситься, побіситься, і знову випадає карта Сонця. До нього йдуть посланці. Він буде тиснути там, де він дуже близько.
До населених пунктів, які може або зайти, або захопити, де дуже близько він просунувся, майже дійшов. Він там дуже сильно буде тиснути. Давайте по напрямкам, по напрямках, тому що мене бентежить щось. Забагато ворога, забагато вказівок на якісь рухи, дії, що треба знати. А ми не дізнаємось. Іде, ідуть кулуарні розмови. Іде Верховна Жриця, іде Ієрофант. Це дві ситуації, дві людини, дві події, двоє, да, моментів, де ми не, не знаємо, ми бачимо тільки наслідки. Це пов'язано з Європою. Європа хоче, щоб ми зупинили все. Завершимо, не завершимо, їй байдуже, щоб зупинили все. Вони переживають за себе. Я так розумію, коли вони бачать дрони десь в західних областях наших, вони переживати починають за себе, бо вони там дуже близько. Що треба знати Україні? Торги будуть, розмови за лівий правий берег, важкі, важкі обстріли. Лівий правий берег, там, де міста на двох берегах стоять. Далі. Ворог. Чи плануєш ти завершити війну? М-м, збентежені. Не розуміють далі наші дії. Чи вигідно їм, чи ні. У них розлад, вже не перший раз. Ну, то, що в них психічний розлад, то ми знаємо. Не перший раз показує, що вони не можуть між собою домовитись. Ми десь натиснемо, бо Сумщина, Курщина, десь ми натиснемо десь на їх землі, що будуть люди на їх землі, що потребують допомоги біженці у них. Що гуманітарку треба вести, і вони, знаєте, обстріли будуть з нашого боку, і вони так, ну якби їм це незручно. Це їх слабкість. Чи буде зустріч напряму наш президент і ворожий президент? Вони будуть тягнути максимально. Вони надішлють когось ще, наближеного до президента, вищий ранг. Погроза смерті нашому буде президенту. Погроза захоплення території. Щось може виглядати, навіть наш президент буде гірше. Шукають заміну. Ні, вони ще, знаєте, як останні оті потуги, що змінити в свій бік. Не хочуть, тягнуть максимально зустріч. Чому ви не хочете пряму зустріч двох президентів? <clears throat> Бо це може показати дійсність, відкрити якісь таємні документи, що вони бояться витоку інформації і бояться, що ми будемо виглядати сильнішими, ніж вони на цій зустрічі. Про щось дізнаємось. Що ми про щось дізнаємось. Ну, не хочете, окей. Америка, президент Америки, що ти будеш казати ворогу? Буде дзвінок або щось, якась інформація, депеша. Він буде його кудись, ворога, запрошувати. Давай зустрінемось. Я тобі поясню, що ти думаєш, ворогу, що ти думаєш, що ти нічого не отримаєш, а насправді тобі вигідно зараз все завершити. Тобто він як, знаєте, як торгівець торгується з нами, з ворогом. Ні, нема сенсу. Обстріл. Будь-яка розмова з цим ненормальним буде обстріл по нам. Продовження перемовин в червні. Раніше будуть просити. Кінець травня будуть просити. Європа буде наполягати. Тому що підуть цивільні знову жертви. Припинення вогню, можливо, з понеділка. Імператор хоче, це карта Америки. Можливості є, Європа хоче, ні. Як в останній момент можуть намагатись відмовлятись. Таке відчуття, що треба прям якимось, якісь такі слова підбирати. Ну, карта смерті йде, будуть ще жертви, тобто повне припинення ні з понеділка. Це як тупік, він як хворий дійсно, знаєте? Так, так, хоп, хлоп, щось пішло не так. Ну, але, знаєте, знаєте, по тим картинках та по відчуттях, якщо яснобаченням дивитись, ем, буде тільки просто витримка. Зараз просто спостерігайте. Буде припинення, щось буде покращення. Ми не бачимо всього, там тиснуть, знову карта Америки йде. Поки йдуть обстріли. Поки йдуть обстріли. Те, що вони намагаються з нами, з ворогом розмовляти, це правильно, тому що вони якось тримають діалог, вони тримають якийсь зв'язок. Тому що якщо зараз його не тримати, то все, то просто далі йде цей маховик війни, да, він розкручується ще, ще сильніше, і ситуація може вийти зовсім з-під контролю, з обох боків. Тому зараз будуть ще розмовляти, розмовляти, дзвонити, їздити, ходити і бути, і це правильно. Це правильно, як би це не виглядало дивно, ми не все бачимо, є те, що нам не треба знати.